Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже 11 жовтня. От, і йде четвертий день з того часу, як почався збір урожаю на нашій діляночці, експериментальній ділянці шафрану площею 1 сотка. <clears throat> Четвертий день сьогодні. От, цілий день сьогодні йшов дощик от, зранку, і аж під вечір він перестав іти. І я знову прийшов на діляночку. От, як я вже й казав, треба вибирати погоду. Якщо нема проливного доща, а там капає, там, чи він перестає на деякий час, треба все-таки збиратися, йти збирати квіти, тому що це якість, ну і щоб не пропали. От, бо може заряди дощ, то хоч за цей день зберете. От, вчора, ага, ну, статистику таку приведу. Значить, за перший день, якщо хто слідкує за моїми відео, ми зібрали 12 квіточок, на другий день вже їх було 21. І вчора на третій день їх було 64. Тобто, бачите, такий от по наростаючій йде цвітіння. От, ну а скільки сьогодні <clears throat> зберемо ми квіток з нашої ділянки, ви разом зі мною побачите. Отож, дивимось. Так, підійшов до діляночки і вже звідси видно, що квіти є, є що збирати. Ну, а скільки їх буде, от яка кількість, то разом з вами порахуємо. Ну, після того, як я їх вже зберу, складу у відеречко пластикове, от і вам все розкажу. Отож, дивимось. Так, ну підійшов ближче от до рядка і хочу разом з вами пройтися по рядку і порахувати квіти. Скільки ж їх сьогодні буде. Так, ну от на цьому рядку, якщо так от ближче придивитися, 1, 2, 3, 4. Так, ці не будемо рвати, ці маленькі. 5, так, 6, 7, 8. На цьому рядку 8. Так, ну на цьому це йде дрібні цибулинки. Тут немає квіточок. От, потім знову йде рядок, де висаджені крупні цибулинки. На цьому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 квіточок. Ну і на цьому немає. Хоча, бачите, одна ось показалася. Ну, сьогодні її ще не буде, завтра, мабуть. От, але, бачите, на рядку з дрібними цибулинками. <clears throat> Так. Ну, це щось я почав з п'ятого рядка. Давайте все-таки, та яка різниця? Давайте з п'ятого. Ну, це шостий, останній рядок, бачите? Ну, рядки рахуються в мене з тої сторони. От перший, отам перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, і це шостий. От, так, ну тепер на шостому. Бачите, на рядку з дрібними цибулинами є одна, 2, 3, 4, 5 квіток. 5 квіточок, це теж сьогодні зірвемо. От бачите, дрібні цибулинки, але дали 5 квіток. О. Так, і тепер ось з крупними цибулинками рядочок. На ньому, ну тут показалися, ці не будемо рвати сьогодні. От. А ці ось, бачите, <clears throat> одна, друга, третя, ті, які можна зірвати, четверта, п'ята, шоста, шість, шість. Так, ось на рядку з дрібними цибулинками одна є. Ну, як я й казав, що <clears throat> процентів 5 цибулин дрібних можуть зацвісти навіть на перший рік, коли їх, ну, навіть ті цибулини, які менше 5 грам, процентів 5 із них можуть зацвісти. <clears throat> І отут от одна, і он там я бачу друга квіточка. От. Ну, а цей рядок, який я висаджував, ну, нагадую, що почали ми висаджувати, здається, 6 вересня. Закінчили садити 9 вересня. І оцей ось рядок з крупними цибулинами я садив його самий останній, вже 9 вересня, вже ввечері досаджував, бо пішли дощики, я не зміг там, ну, перший день 6 вересня я почав садити, посадив пару рядків. От, потім на другий день почав садити, не досадив, пішов дощ, і я там пару днів чекав, поки розпогодиться. І вже ось 9 вересня висадив цей рядок, який, бачите, ну, активно сходить, бачите, вже тут майже 80% зійшло. <clears throat> От, але він, бачите, відстає, бо посаджений на 3 дні пізніше, і от бачите, мабуть, на цілу неділю відстає від всіх інших. Так, ну добре. <clears throat> Так. П'ятий рядок ми пройшли, тепер четвертий. От на цьому рядку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 квіточок. Так, на цьому немає. Де дрібні? Так, на цьому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Так, на цьому немає. Так, ну швиденько пройдемо. Так, на цьому, де дрібні, на четвертому рядку одна і дві показалося. Бачите, дві квітки показалося. Ну от. Так, на цьому, де крупні, ну, одна, <clears throat> одна, друга, три, мабуть. Три квітки, але бачите, він теж відстає щось по росту. От, може, тут було багато цибулин, які ще не проросли.
От, ну, вже в кінці нашого експерименту будемо аналізувати, робити висновки. Так, на цьому рядочку немає. Так, і на цьому теж він відстає. На ньому всього одна квіточка. Так. Ну нічого, дочекаємося на всіх рядках, де з крупними цибулинами. Ось тут, бачите, а тут, ну тут я точно пам'ятаю, що цибулини були, <clears throat> які не проросли. Вони тут великі цибулини, але вони, садив я їх не пророщі, не було жодного проросточка. На отих от рядках там були цибулини майже всі пророщі, вже з ростками, я їх садив. Тому вони, бачите, от раніше пішли цвісти. На цих ось, бачите, не пророщі садив, ще немає. От на цьому, на другому рядку немає. На де крупні цибулини, на цьому, де дрібні, ось одна показалася. Одна показалась, мабуть, завтра буде. От так, тут немає. Так, і тут одна, ні, дві. Одна ось квіточка і друга. Так. І на першому рядку, так, на дрібних тут одна показалася, це завтра буде. І одну можна вже сьогодні зірвати. Так, тут немає, немає. Хоча вже, бачите, показується. Вже, он, бачите, назубилася одна. Так, на дрібних немає. І на цьому одна, ось бачите, сьогодні вже будемо зривати. Ну, така от ситуація. На четвертий день збору врожаю. Так, скільки квітів в загальному підрахуємо. І в кінці цього відео я скажу, скільки ж квітів сьогодні ми зібрали. Отож, не переключайте канал, ще покажу квіти, які я вже зібрав, і скажу, скільки їх було. Ну от, друзі, оце сьогоднішній урожай за четвертий день збору урожаю шафрану. Ну, давайте порахуємо, скільки ж тут квіточок. Так, ну давайте я порахую їх. От, і через хвилинку вам скажу. Чомусь от YouTube не любить, коли покажуть тільки кисті рук. От, ну, в кадрі, коли тільки, ну, не просто руки, а от кисті рук. І YouTube чомусь це не любить і навіть блокує, буває, відео. Тому зараз порахую квіточки і вам все розкажу. Так, ну все, підрахував я наші квіточки і вийшло їх 64 штуки. Чомусь так само, як і вчора. Одинакова кількість. Вчора 64 і сьогодні 64. Ну, можливо, так воно і буде давати По 64 штуки деякий час оця ділянка. Ну так воно і завжди буває. Спочатку там декілька квіток, потім десяток, потім в два рази більше, потім більше. Потім деякий час дає, ну, стабільну кількість квіток. От ділянка, ну будь-яка ділянка. А потім ще настає такий момент, там через неділю там, чи через днів 5 від початку збору, коли масове цвітіння відбувається, от, і не встигаєш навіть збирати. Ну, побачимо, як у нас на ділянці буде цього року. От, ну, бачите, квіти всі закриті, тому що, знову ж таки, весь день йшов дощ, не було сонця, вони закриті, і це добре. Дощова вода їм не зашкодила. Зараз прийдемо додому, переберемо їх і висушимо. Отож, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте питання, буде ще багато цікавого.